Останні цифри два нуль шістдесят від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого, де ви є потерпілим, на підставі пункту другого частини першої статті двісті вісімдесят четвертої К П К України було закрито у зв'язку з встановленням відсутності діяльних складу кримінального правопорушення. Та копія зазначеної постанови про закриття кримінального провадження від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Також у нас надійшли матеріали кримінального провадження за номером останні цифри два нуль шістдесят від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого за ознаками кримінального правопорушення, передбаченої частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, які містять витяг з єдиного реєстру досудового розслідування, короткий виклад обставин двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого о дванадцятій нуль один надійшло повідомлення зі служби суду про те, що двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого близько дев'ятої тридцять в залі судового засідання номер два Олександрійського міського районного суду за адресою Олександрія, вулиця Поштова, тридцять, охоронець служби судової охорони громадян Засядька Віталій Вікторович завдав тілесне ушкодження громадянину Літвіну Олександру Володимировичу, вибив забою правого плечового суглобу. Вказали рапорт, протокол про прийняття заяви про кримінальне правопорушення та іншу подію двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Прийнята заява від Літвіна. Повідомлення про початок досудового розслідування. Є пояснення Засядька Віталія Вікторовича. Допитувався потерпілий Літвін Олександр Володимирович. Запит до лікарні. А, так, надати довідку про те, що звертався двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого за медичною допомогою до травмпункту Літвін Олександр Володимирович, які, якому було завдано тілесне ушкодження. Та є відповідь. Звертався двадцять першого лютого о десятій годині Літвін Олександр Володимирович. Дата травми двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого, дев'ята тридцять, побив відомий в приміщенні. Діагноз: забій правого плечового суглобу. Надали огляд, рентген, мабуть, пов'язка, порад, пов'язка, лікарняний лист відмова. Лікар Барзіон, якщо я вірно прочитала. Запити. Є довідки на Засядька Володимира Вікторовича, що він не перебуває на обліку у лікаря-нарколога та лікаря-психіатра, місце його реєстрацію. Відповідь В О голови суду про те, що зали судових засідань не обладнані камерами відеоспостереження, у зв'язку з чим відеозапис моменту можливого спричинення тілесних ушкоджень громадян Литвину в розпорядженні суду відсутній. Відеозаписи з камер відеоспостереження, яким обладнано коридори адміністративної будівлі, станом на двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року автоматично знищені спеціальним технічним обладнанням, що зумовлено, обумовлено об'ємом носія інформації. Термін зберігання три календарних дні.
Постанова про призначення судово-медичної експертизи від другого березня дві тисячі двадцять четвертого року та висновок експерта номер три. Висновок судово-медичної експертизи за медичними документами Літвіна Олександра Володимировича.
Я прошу, це двадцять четверта сторінка, звернути увагу на Цибульника висновок повністю, зачитати його.
Підсумки. Запитання. Читати
Ну, я ставлю питання, що таке побутово в висновку експерта зазначено побутово-кримінальна травма. Відповідно, за наданими матеріалами він не може зробити ніякого,
обставини. Добре, я зачитую обставини з постанови двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього близько дев'ятої тридцять в залі судового засідання охоронці служби судової охорони Засядько завдав тілесне ушкодження громадянину Літвіну. Надана медична карта Це П М С Д міста Олександрії на ім'я Літвін, з якою відомо з медичної карти. Двокрапка двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого, десята година, скарг на біль у правому плечовому суглобі, набряк, обмеження рухів, зі слів пацієнта, травма побутова кримінальна. Зі слів пацієнта.
зі слів пацієнта, побутово-кримінальна.
Це зазначено в медичній карті. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого, дев'ята тридцять. Будь ласка, дотримуйтесь порядку судового засідання.
Вибачаюсь.
Побит відомо в приміщенні. Так, обстежено біль при пальпації на та руках в правому плечовому суглобі, помірний набряк, обмеження активних рухів. Діагноз З. Перелом В. Дріб три правої плечової кістки. Закритий, мабуть, перелом.
Ну, підозра, да.
Діагноз забій правого плечового суглобу. На ерграмі номер сімнадцять вісімдесят п'ять від двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого правого плечового суглобу у прямій проекції викидів П Т З не виявлено. Підсумки. На підставі вище наведеного та у відповідності до виставлених питань переходжу до висновків. Виставлений громадянину Літвину діагноз забій правого плечового суглобу не може бути оцінений за механізмом утворення, ступенем тяжкості та давності через недостатність об'єктивних даних для цього в наданні медичних документів.
Можна слово?
Судово-медичний експерт Цибульник. Будь ласка.
Дивіться, в даному експертному висновку дані конкретні відповіді на ті питання, які поставив слідчий. Але слідчим не ставилось питання про тяжкість нанесених. І коли я у слідчій, в її присутності, коли вона відбирала у мене пояснення двадцять першого лютого, здається, було в мене як тілесні ушкодження, які зафіксовані фотофіксацією, вони також не прикладені до матеріалів справи. В мене була розірвана сорочка під курткою, в мене розірвана була сорочка. І цього також немає. І е, методика отримання даних ушкоджень не мала визначатися. Е, я вважаю, експерту то повинно було поставлене одне конкретне питання – ступінь тяжкості. І якщо є необхідність, можна допитати лікаря-травматолога, який мене оглядав. Я дуже помітив, яка в нього досить добра пам'ять, бо він пам'ятав події, які були півтори роки до цього травму. Тому я не вбачаю в даному висновку підставою для закриття кримінальної справи, на які посилається дізнавач. Тому Як поставили питання, такі отримали відповіді. Тобто з боку дізнавача були абсолютно поставлені не ті питання, які мав вирішувати судмедексперт. Тим більш сама ж дізнавач не надала направлення на судмедекспертизу в день. Вона відмовилась, сказала, все є, картка є, наявні сфотографовані ушкодження, синці, все було в наявності. На момент вона сказала, цього достатньо висновку травмпункту, який вже я на той момент сфотографував і надав їй для ознайомлення. Були надані ці матеріали і зразу під час е, пояснень. Тому я вважаю, що висновок судмедексперта відповідає тим питанням, які зазначила дізнавач, але вони абсолютно не пов'язані з подальшим розслідуванням кримінальної справи. Все.
Продовжуємо вивчати матеріали кримінального провадження досудового розслідування. Копія медичної картки Невірдіна Олександра Володимировича. Дати не бачу. Скарги на біль в правому плечовому суглобі, набряк, обмеження рухів. Зі слів пацієнта, травма побутово-кримінальна двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого, дев'ята тридцять, побив відомо в приміщенні, приміщенні. Так було оглянуто та встановлено діагноз. Копія функціональних обов'язків контрольора другої категорії першого відділення охоронців третього першого підозрюваного, копію підрозділу охорони територіальної служби судової охорони.